Дітки, сьогодні я вам розкажу про пісок. Пісок – це маленькі частинки корисних копалин, з яких складаються гори. Під дією вітру, дощів, перепадів температур гірські породи руйнуються і перетворюються на маленькі піщинки. Але цей процес триває дуже-дуже довго. У мене на тарілочці є пісок. Він світло-сірого кольору. Якщо його взяти в ручки і потерти, то можна сказати, що він сухий і сипучий. З такого пісочку неможливо зробити пасочку. Вона розсипається. Давайте подивимось на пісок через лупу. Ми з вами бачимо багато маленьких піщинок. Ці маленькі піщинки схожі на частинки дрібних камінчиків. І бувають вони різного кольору і мають різну форму. А ще, якщо до пісочка додати водички, пісок поглинає воду, міняє свій колір і стає мокрим. Подивіться. За допомогою води піщинки злипаються, і мокрий пісочок стає щільний, і з нього можна що завгодно побудувати. Ось, наприклад, пасочку. Але після висихання він розсипається. Ось подивіться, стає дуже крихким. Шановні батьки, допоможіть своїм діткам створити вулкан з лавою, використовуючи пісок, оцет, який ми зафарбували в червоний колір, та соду. Дотримуйтесь правил безпеки.
Любі хлопчики і дівчатка, сьогодні ви дізналися про пісок і його властивості. Навчайтесь граючи і до побачення!